На перший погляд, не цікаво та не потрібно. Багатьох поява дому звуку у Львові не зачіпає, але тільки не наші вуха та мозок. Відчуття у такому просторі перевертають, налаштовують та спонукають, а іноді навіть наштовхують на геніальні відкриття. І це говорить наука.
Наскільки ці зміни, які відбуваються з простором, з акустикою, з переживанням звуку, з терапією звуковою, наскільки вони впливають і часом формують наші реакції повсякдення.
Площа для власних експериментів – це 1000 квадратних метрів в історичній будівлі Львівського радіо. Звуки з різних куточків міста, робота в аудіолабораторії та скарб для істориків та меломанів. Студія, в якій записувалися кращі з кращих українських зірок минулого століття.
Ми зрозуміли, що в нас є студія Білозора, в нас є багато архівних матеріалів, і ми вирішили якимось чином зробити цей мікс, щоб передати також публіці, щоб вони знали, що відомі Івасюк, і Білозір, і Софія Ротару, і так далі. Тут також велися записи їхні, і тут вони також звучали.
Вишенька на торті – це записи, які вважалися втраченими. Уявіть собі 80,5 тисяч плівок, які протягом майже 100 років накопичувалися в архіві першого радіо в Західній Україні. І це при тому, що оцифрувати встигли лише маленьку частину.
Часто це унікальні записи, які подекуди взагалі вважалися або втраченими, або навіть таких напівміфічними, чи вони взагалі були створені. Ми потихеньку їх віднаходимо, оцифровуємо, контекстуалізуємо і проводимо певні подієві активності навколо цього.
Дім звуку – це більше, ніж розвага. Це простір, в якому вчені зможуть знайти відповіді на теорії та пояснити феномен зв'язку між акустикою та психікою. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.